Всім привіт, всім доброго ранку. Доброго ранку і гарного всім дня. Сьогодні 25 вересня. І сьогодні вже у нас холодно. Я відкрила двері, котики заскочили у веранду, померзли. Так, да, і Женя сьогодні наша і в Луцьку, то бачила по Тіктоку, він Тікток виставив відео, то там прямо мороз на машинах, кругом мороз. О, скоро й до нас дойде. Ну добре, а поки що починаю день із зарядки.
Всем доброе утро! Вы на канале И с вами я, Ирина Шкуренко.
Приєднуйтесь.
Сегодня у нас ежедневная утренняя зарядка для женщин 50+. Этот простой универсальный комплекс упражнений вы можете делать каждый день. Если вы готовы, мы начинаем нашу зарядку. Стопы выставляем на ширину таза. Хорошо потяните за руками вверх, вытяните.
Держим себя за локти и хорошо, хорошо вытягиваем себя вверх. И расслабились. Ну вот и все, мы закончили нашу утреннюю зарядку. Спасибо, что тренировались вместе со мной. Желаю вам всем хорошего дня и до встречи на следующей тренировке. Пока!
Так, все. Зарядку я зробила. Іду готувати сніданок. Пішли зі мною. На сніданок я приготую пшоняну кашу. Вчора видивилася, вона дуже корисна. Особливо в кого хвора печінка. П'ю водичку. Пшоно я підсушила на сковорідці. Зараз промию.
Сережа дзвонить. Так, я вже поснідала. Говорили з Сережею та й снідали він собі, я собі. Так, а тепер піду трішки у дворі там, ще з цієї сторони біля хати, бур'яни повирубую, повиносю. О, а потім займусь помідорами. Вони можуть ще й постоять, вони краще тоді переробляються, коли постоять, устояться, доспінуть. Побачу. Що я снідала? Я снідала кашу пшоняну. Колбаска у мене вчора залишилась, я підсмажила з яйцями два кружочка. І це так поснідала. І кава. Кава із сиром. І все. Оце так. Все, пішла я.
Так. 14 година. Сіла попити каву із хлібчиком, тим, що я вчора пекла. Дуже мені подобається. Ось так з маслом. І шматочок сиру. Так, зараз поп'ю каву, сонечко. Поп'ю каву та буду займатися помідорами. Трішки на вулиці порядки наводила. У нас тепло, тільки вітер. Займаюсь помідорами. Підготовлюю. Помила, тепер відчищаю від гнилі. Потім буду на м'ясорубку молоть. Вітер зірвався страшний.
Мені писали дівчатка поквасить помідори. Нема тут що квасить, вони такі всі неважні. Хоч набор зробити. Гнилі багато. Гнилі багато і полопані. І не їв би, і не пив би, а до тої чорнявої полетів би, а до тої чорнявої полетів би, полетів би, але мушу. Розпалила чорнявая серце й душу. Розпалила чорнявая серце й душу. Розпалила, аж палає, сама сіла на крилечку та й думає. Сама сіла на крилечку та й думає. На-на-най-на, на-на-най-на, на-на-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на. Сама сіла на крилечко та й думає. Сама сіла на крилечко та й думає. Так, помідорки підготовила, пообрізала, що тут мені не подобалось. Тепер буду молоть на м'ясорубку. Так, все, перемолола. Ось спина тріщить. Що таке з тою спиною? О, все, зараз буду переливати в миску і ставити.
Ой, спина, спина. Капець. Ой, так. Все, нехай закипає. Так, кипить моя ця приправа. Ну, це ще буде не все. Я сьогодні закрию, а потім ще буду, коли в мене все буде, ще буду відкривати і робити так, як треба. Оце так. Базова. Одні помідори поки. І так набираю банки і закриваю. Банки я простерилізувала у духовці. Я завжди так роблю. І кришки прокип'ятила. Спекла собі отакий пиріжок на висівках і борошно цільнозернове. І з яблучком. Все, нехай постоїть. Так, що у мене тут? Десь літри дві. Так. Так.
Боже, як літають машинами. Це жах просто якийсь. Так, все, закрила. Боже, болить спина сильно. Що таке, не знаю. Ну, вона ж давненько болить, воно наче як отут у мене випадає цей диск чи що воно. Ой, і не можна довго стояти. Оце як довго стою, мов стоячки роблю щось і болить. Ну, нічого не зробиш. Так, все. Давайте, дівчатка, на сьогодні все. Дякую, що ви мене додивились, що пишете мені коментарі, що підтримуєте мене. Я вам дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення, бережіть себе.